Добрий день, пані президент Конгресу, шановні організатори та учасники круглого столу. Як я, як мер столиці, мер міста Києва, дуже радий всіх вітати на цьому дуже важливому для нас заході. І від імені Асоціації міст України хочу подякувати секретаріату Конгресу та Офісу Ради Європи за організацію цього тематичного круглого столу, присвяченого актуальним питанням розвитку міст в великих містах як України, так і Європи. Ми всі знаємо, що ключове завдання після Революції Гідності – це зміни, зміни, які повинні відбутись, і почався активний процес розвитку громадянського суспільства. Хочу зробити акценти, що зараз зросли очікування громадян, що втілення необхідних змін та реформ. Зросли також вимоги щодо відкритості і прозорості влади, зросли і можливості щодо участі, участі громадян в ухваленні тих чи інших рішень. І в Києві е, ми, як столиця, повинні показувати на своєму прикладі, задавати тон змінам і вимогам, і очікуванням людей, які на сьогоднішній день є, і ці очікування набагато більш високі, ніж були до того. Хочу зазначити, що одною з найбільших проблем, з якою звертаються до мене, як голови, до голови асоціації, мери інших міст, проблема є визначення обсягу делегування муніципальної влади повноважень уряду. Сьогодні держава передає іноді і також хаотично передає повноваження в сфері соціальних пільг та субсидій. Проблема полягає в тому, що право на отримання пільг визначено законами і його запровадила центральна влада. А фінансування таких пільг фактично переклали на місцеву владу. Ми повинні залучати значні ресурси, які ми могли пустити на програму благоустрою, розвитку житлово-комунального господарства, будівництва дорог, фінансування загальнодержавних пільг. І в цьому напрямку у нас є дисбаланс, і нам потрібно це питання однозначно врегулювати. Впевнений, що якщо будуть такі пропозиції, ми зможемо їх проаналізувати, напрацювання, щоб їх застосовувати на максимальну користь для наших міст.